Які території зараз окуповані і які звільнені?
Сложный вопрос.
Чесно, в політику в последнее время не дивлюсь, нема настрою. Грустно.
Частково Херсон, Харків, я знаю, Донецьк, Луганськ, то, звісно, зрозуміло. Ну, Крим, Запоріжжя, так.
Запорізька ще.
А які звільнені від загарбників?
Частково Херсонщина, Харків. Ну, це все.
Київщина, Ну, з Київщини.
Київщина. Миколаїв також.
Так. В Миколаєві також були, тобто звільнено частково Миколаїв.
Частково.
Донецька область, Луганська, Крим, Херсонська частина,
Запорізька частина.
Так.
А які звільнені?
Харківська, Київська частина була також окупована, Сумська.
Правий берег Херсонщини звільнений.